Це щоб ви розуміли реальність. Їхали ми сюди <laughs> від війни а, з однією сумочкою і водою. Все. Тепер просто, ну, треш. Забита повністю рав чотири. Ну що, привіт, новий дім. О, дивіться, зняли ми, коротше, таунхаус. Доплатили ми, друзі, лише чотири тисячі гривень від вартості тої квартири, яку зараз знімаємо. Ну, я вважаю, це дуже круто. З п'ятдесяти п'яти поїхати в сто двадцять вісім метрів. Мені здається, це дуже оптимальний розмін. Привіт! <laughs> От. Світла, гарна. Телек з Харкова привезем. А, так, сітки є. І дивіться, який дворик. Тут басик поставимо. Шашлик. Тут буду садити щось. Квіти чи щось. Я навіть не знаю, що. Юра взагалі в шоці. <laughs> Він хоче звідси їхати, він не розуміє, що він тут залишається жити. Так, і покажу вам другий поверх. Там ще дві. Щас, секунду, дам ключі від тачки. І тут такі ще є туалет, пралька. Дивіться. Слава Україні! Це буде кімната чоловіка, однозначно. Балкончик. З цього боку менший. Шафки тут є. А з цього боку ось. Ось. Угу. Дзеркало як в Харкові у нас. І дивіться. Ще один балкон. Яка тут тиша. Слухайте вообще. Сусіди. І от наш дворик такий. Щось да буду садити. Ну все, можете нас вітати. Не знаю, як ви, я в шоці досі. Тут ще така, бачите, кладовочка. Обалдеть. Дуже актуальна ціна. І я вам скажу, що ріелтор сказав, що коли ми вийшли, вони тільки поставили, щоб вона здавала, щоб цей таунхаус здавався. Тільки об'яву дали і одразу просто от одні приїхали, глянули, і вони щось завтикали, вийшли, довго думали.
А я дуже випадково знайшла, дуже. І я, типу, бігом побачила, думаю, що, що за ціна така цікава. Думаю, треба набрати. Набрала, а вони якраз показ зробили. І скинули номер е, ріелтора мені, цієї Ані. І я е, одразу ж просто, як ми тільки зайшли, я зрозуміла, що це воно. Треба погоджуватися, ми дали залог, якраз мала з собою налічкою чотири тисячі, і все так співпало. Перший раз дивились і перший раз одразу взяли. Прикольно. Ми хочемо зробити певний експеримент. Ми хочемо зрозуміти, чи це наша історія. Таунхаус або будинок. От щось таке ми шукали, думали, і отак от воно співпало все. Він, до речі, потім буде продаватись. Отак. Так, ну що, йдемо вигрібати речі. Це, звісно, окрема зараз буде історія. Ціла рав чотири вмістилася. Забита просто. Їхали з документами і з водою, з одною просто сумкою невеличкою. Там, крім цього, більше нічого не було. Це двадцять четвертого лютого в п'ять п'ятдесят десь ми поїхали одразу. Я якось чувствувала, я бачила це все, що несеться в новинах, і поняла, що треба бути готовим. І все. А тепер повна тачка загружена, уявляєте собі? І ще з Харкова ми дві такі машини привезли. Це просто натас. Так, що тепер влоги будуть цікавіші. Юлій, тобі подобається тут?
Ні.
Ні? Юлія, як завжди, з гумором.
Мало ні.
Духовка є, мало місця, да? сто двадцять вісім метрів. Духовка є, сітки є. Оце мені прям дуже важливо, я ненавиджу комарів. А це електро чи індукція? Що вона казала? Ось. Нема посудомийки, але я думаю, ми щось вже придумаємо, щоб вже вона потім було, <laughs> да, була е, в нас вже, ну, дай Бог, наступний вже раз будемо вселятися в наше.
Якби нема карту.
Поймемо, що до чого, і не будемо це бігати. Світло гарне, бачите, місця дуже багато. Мені подобається. Юра вже тут як тут. Ой, цікаво, що це за досвід такий буде. І що нам принесе цей дім. Багато тут домів, до речі, продається. Таунхауси в тому числі. Та й таке то.
Ну, отак от на перший погляд, то кльово. Тільки я ще не розібралася з вивозом мусора, як тут що до чого. Там чи в чат пишеш, чи в якийсь определенний час вони приїжджають, забирають. Це що треба усвідомити істину в цьому. Ось. От, погляньте, яке чисте повітря. І дитина цілий день на вулиці. Ну не красота ж. Ой, все, осталось купити басейн і тішитися тому життю. До першого обстрілу. Покажу вам, що купили. Цей чоловік собі взяв пиво. Це він редбулі п'є, <laughs> коли каву ще ми не перевезли сюди, то так і спасалися від безсонних ночей. М'яско, всякі чіпси, кукурузка. Почекай, Юр, постав. Е, квас, соки, пепсі, водичка, картопелька молода, всякі для е, того мангалу штуки, кабачки, пончики, сметана, тарілочки навіть, е, лавашик, м'ята, кріпець, для кота забавка, е, лисички, що тут ще, <laughs> реберця. Ну, коротше, не знаю, оцінюйте самі, чи це нормальні ціни. Оце от все на шість тисяч. Забрала розпаковку, не повірите, віддавав той охоронець. <laughs> Так співпало ще, що він там другий день. Зазвичай по одному дню вони там всі дежурять, а тут ні. Як назло, коротше, все. Це Дом Роса, дивіться. Грушка, просеко та роза. Болгарська гарна така троянда. Далі, оці мені найбільше цікаві, Ocean Leather, Memo. Це унісекс, і чоловік буде ними користуватись. Така масивна, слухайте, упаковочка. Дуже гарні. Тут йде кедр, мускатний горіх, малина, зараз вам скажу базилік, мандарин. Отакі вони класні, вони дуже крутіший запах. І оці, не повірите, це манталь. Щось на мене знайшло, Sunset Flower. А, аромат цей я мала в пробнику років десять тому, і краще польових квітів я і досі не знайшла. Ромашка і трохи яблуко з городу, з того саду, верніше. Отак от. Маю радість ще одну. Ну що, почнемо з цих мемо. Вау, дивіться, яка тут прям карта. Цікава така упаковочка. Тільки відкрити важко. Чекайте. Ну, дивіться, які гарні. З китом.
Достала, бачите, в такому мішечку. А ну зараз затещу. Ммм, обалденні. Просто оці прям топ. Груша дуже гарно грає. Хто думає, що нота просеко не відчувається, я вас розчарую. Відчувається! І дуже. Як чоловік посміявся. Просека е, внутрі, просека снаружи. Так, ну і останній Montale Sunset Flowers. Слухайте, ну тут все стандартне упакування. Білі. Є, до речі, е- золоті упаковки їх, а є білі. Дуже вони гарні, звісно. сто мілілітрів, ну, це на все життя хватить. Надіюсь, я проживу більше вісімдесяти. <laughs> То в наших реаліях таке е, казати якось, ну ви поняли. Бути дуже самовпевненим. Тим більше у нас тут в будинку нема укриття. Я ще роблю розпаковки, як ви поняли. Купа хлама, купа всього. Коротше, прибираємо. Он стул ще не зібраний з Харкова. Всякі ті наверх треба на стулі покласти штуки. Коротше, і ще з тим всім бігаю. А тут, до речі, чисто мед. Це на зиму буде. Чисто мед. Сухий такий парфум. Невеличкий. На сім днів десь хватає його. Вже був такий у мене пробничок, нормально, пойдет. Отакий ми взяли басейн в метро висновку. І насос Інтекс також тої фірми до нього. Все, тут більше нічого. Яйця, оливки, еклери. Ой, боже. Вже буде басейн завтра. Хоча, може, і сьогодні. Зараз буде шашличок. Верніше стейки. Тут у нас горіх, як можете бачити. Яблуня, там сад. Тут сусіди по боках. А в них там ті бесідки. Фу, боже, поможи. Капець. Дивіться, це я надивилась Клопотенка. Він казав, що молода картопелька, бульба любить дуже перець. І ось я додала кефір, базилік. І тепер у мене ще є, бачите, в спеціях. Цікаво, що воно вийде, чи буде смачно. Ну, має бути пікантно.
Так, ну що, пережили ми перший обстріл. Скажу явно вже один фактор. Тут тихіше. А там ми жили прям біля Дніпра і гатило так нормально. А тут якось, ну, <laughs> у мене повний огляд, я тепер все більш-менш розумію, пазли в голові склалися, що до чого і чому. Але, да, дрони чутно, але от вибухи, вони десь не біля нас, не так, як було в тому Ж К в Києві на лівому березі. А також, ви розумієте, не вгадать. Ну, уламки збиті може де завгодно. Людині погано, чи ні, так і не поняла. Ой, чи він п'яний, не пойму, коротше. Вот, такі-то діла, такі-то діла, такі у нас справи для розуміння, що до чого. Та я, як ви можете бачити, знов в заторі. Знов в заторі. Для розуміння, гарний цей блиск, звісно. Це оцей, зараз вам покажу. Кларанс. Подобається він мені, мені здається, він мені пасує. Хочете, робите насиченіше, хочете, ні. Буде просто прозорно. Але мені от такі ягідні губки подобаються. От, і обожнюю пампульки малювати. Чікс, як каже Ріана в одній своїй пісні. Ой, ну, але, звісно, ми все одно якось не спали, потім ще спать де все. Укриття в нас нема, не пам'ятаю, казала чи ні. У нас є туалет на першому, другому поверсі. Там, ну, вікон нема. Капець, сімнадцять кілометрів пише їхати годину. Годину. І це які яблучка там. Гарно, гарно в селі, чисто. Вообще, мені дуже подобається. Чисте повітря маю на увазі. Дуже подобається мені. Треба щось думати, коротше, чесно. Вже, напевно, немає смислу а, в тій нашій харківській квартирі. Бо, ну, якось вже ви ж розумієте, з п'ятдесяти восьми метрів в сто двадцять вісім, ну, типа, назад вже, напевно, не захочеться. Тим більше є оптимальні варіанти, які можна купити, подумаю. Питання де? От розумієте? Питання де? Можна що завгодно собі мріяти, міркувати. У мене зараз багато знайомих і приятелів, і друзів задались таким питанням. Що делать? Ну, коротше, всім вже хочеться жити. А, і всі якось вже, скажімо так, підросли з квартир. Багато, от просто в мене дуже багато хто зараз думає, що робити. І переїздити куди, що до чого. Але, до речі, ніхто не думає виїжджати з країни. От такого нема.
Ой, о, це наш котик. Думали ми довго, як його назвати, Начос. Чи посміятись назвати ще смішніше. Інокентій Бест. Вирішили назвати Начос. Все, друзі, на цій ноті буду завершувати цей влог. Підписуйтесь, будь ласка, дуже вам дякую за увагу.